Виконуємо номер 1088 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Швидкість велосипедистки 18 км за годину. Вирази її в метрах за хвилину. Приступаємо до виконання. 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. 1 година дорівнює 60 хвилин. Щоб подати 18 кілометрів за годину у метрах за хвилину, необхідно 18 помножити на 1000 і поділити на 60. Це вже буде в метрах за хвилину. Скорочуємо на 10, скорочуємо 18 і 6 на 6. 6 ділимо на 6 буде 1, 18 ділимо на 6 буде 3. В знаменнику маємо одиницю, в чисельнику маємо 300. Отже, 300 метрів за хвилину. Записуємо відповідь. Швидкість велосипедистки 300 метрів за хвилину. Номер 1088 виконано.